Від нашої територіальної громади діти отримали ось такі подарунки. Вага подарунків 585 грам, майже 600 грам, пів кілограма. Нас троє діток, 4 роки, 3 роки і 6 місяців. Вже декілька цукерок зі своїх подарунків старші діти з'їли. Молодшому, ну, зрозуміло, що ми давати не будемо. Буде такий подарунок для нас з чоловіком. Я скажу, що дуже гарні цукерки. Дуже гарні цукерки. Ну, ми дуже задоволені, особливо діти. Дітям сказала, що це від зайчика, як колись нам у дитинстві. З цього набору теж, мені здається, дві цукерки немає. Дві цукерки немає, і тут, мабуть, немає показати, які це були цукерки. Невеличкі цукерки. Значить, дивимося. Ось такий ананас. Кузя чи Тузя. Не знаю, як ви, діти люблять ці цукерки, і, в принципі, я теж дві цукерки таких. Рошенівська ромашка. Одна. Дві шалених бджілки. Глоски. Два каракума. Рошенівська корівка. Теж два. Чокотофі. Чокотофі, мені здається, що ось таку одну з'їли і ось таку одну з'їли. Білочка. Мені здається, їх було по дві. Білочка точно була, ось не пам'ятаю, це чи Чокотофі, чи якась трішки інакша, але суть в чому. Золотий ключик. Золота лілія, золотий ключик. Ну, Маруся, да? Ось така одна золота лілія. Ось така цукерка. Регіна. Ось така цукерка. Теж Регіна, мабуть, вона йогуртова чи що. Потім Кріспіні, Глоски, Голські, Голські, да? Голські. Торгова марка, ну давайте. Голські. Гольські, Голські. Конті ось такий. Потім Стефанія Конті. Ось ця рошенівська галаретка. Потім рошенівський кандінат. Шоколадка рошенівська. Ось такий йогурт, крем-йогурт. Це, мені здається, теж Конті, так. Дві ось таких цукерки. Фесті, біфесті with lime flower. Зі смаком лайму і горішки. Ось така вафельна білочка, добрий смак. Ось така Лукас.
З горішками Шарзам. Лукабон, Лукас теж ось такий. Це, мабуть, з повітряними. Воно, типу, як повітряний рис, але не рис. Горіхи, Corn Balls. І Corn Balls, коротше. Ось така цукерка корівка, Добрий смак. Торгова марка Добрий смак, Харківський завод. Вафельна. Ось така цукерочка. Добрий смак теж. Назва цукерки. Немає назви, що за цукерка, ну вона вафельна. Лукас, ось такий теж Corn Balls. Ось таких Лукас, віримо в Україну. Дві. Два лоліпопса. Лоліпопса. Джек. І ось такий квадратик. Шоколадний в глазурі. Добрий смак, це теж харківський завод. Ось такий набір цукерок. Дійсно, це хороші, непогані цукерки, доволі непогані цукерки. Не самі, як кажуть, не самі дешеві, такі, що можна і дітям давати, і, в принципі, і самим їсти. Задоволені, дуже дякуємо. Ми не очікуємо кожен рік на щось там отримувати, бо це обов'язково. Дітям зробили подарунок. Я як мама дуже щаслива, діти щасливі, <laughs> бо отримали від зайчика подарунок. Ось, і ось такі, вважайте, три пакунка, 1,5 кілограма цукерок. Ось в наших дітей є ось таке відеречко. Це їхні солодощі. Дві цукерки туди не влізли. Може, і влізуть. Дві цукерки не влізли. Я їх встромляю. Зараз закрию і покажу. Ось так. Це їхні цукерки. Знизу це я їм купувала, це вже не з подарунка. Тут грам 150 шаленої бджілки. А ось звідси це все, ото, що було в подарунках. Тут кіло 100 цукерок. Дітки будуть їсти. Ось так, дуже дякуємо нашій Стрижавській територіальній громаді за те, що зробили дітям таке солодке свято, порадували діток. Дякуємо і всіх з нас з прийдешніми святами.